двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України за результатами найдовшого в історії пленарного засідання змогла затвердити Конституцію України. Засідання тривало весь день двадцять сьомого червня та всю ніч. Доповідачем на трибуні був Михайло Сирота. Вранці до Ради з шампанським прибув президент України Леонід Кучма. Згодом він скасував свій указ щодо проведення всеукраїнського референдуму, на який планував винести попередній проект Конституції. двадцять дев'ятого червня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року завершилася Конотопська битва. Українські козаки гетьмана Івана Виговського разом із кримськими татарами розгромили військо Москви під командуванням Олексія Трубецького. Цьому передувала зміна зовнішньополітичного курсу Виговським. Після смерті Богдана Хмельницького новий гетьман поступово схилявся до союзу з поляками, адже московити порушували укладені з козаками угоди. Зрештою, гетьман підписав Гадяцький договір із Річчю Посполитою. За його вихідним текстом Україна мала під назвою Велике князівство Руське увійти до складу Речі Посполитої на рівних із Польщею та Литвою. Однак польський сейм під час ратифікації договору значно його урізав. Проте й самого факту підписання вистачило, щоб московський цар розпочав збройне вторгнення на територію Гетьманщини. Під час цих бойових дій московити взяли в облогу Конотоп на Сумщині. Місцевий загін із чотирьох тисяч козаків тримав оборону протягом двох місяців, поки на підтримку не прийшло військо Виговського. Майже тридцять тисяч загарбників у тому бою загинули, а низка їхніх князів потрапила в полон. Сам Трубецький отримав поранення, але з залишками війська зміг відступити. Козаки з татарами гнали їх з України ще кілька днів. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сьомого року народився майбутній командувач Української повстанської армії Роман Шухевич. вісімнадцятирічним він вступив до лав Української військової організації, був членом Організації українських націоналістів з моменту її створення. Після розколу в ОУН увійшов до революційного проводу на чолі зі Степаном Бандерою. На початку Другої світової співпрацював із нацистським командуванням і став командиром з українського боку підрозділу «Нахтігаль» у складі іноземних легіонів Вермахту. Увійшов на контрольовану ес ер ес ер територію разом із німецькою армією та згодом брав участь у бойових діях проти Червоної армії та партизанів, зокрема в Білорусі. Співпраця з нацистами тривала майже до кінця сорок другого року, коли українські націоналісти відмовилися продовжувати контракт. Керівництво підрозділу ув'язнили. З часом Шухевичу вдалося втекти. І з цього моменту розпочалася боротьба як із нацистами, так і з червоноармійцями. Шухевич став біля витоків створення УПА та очолив її, організуючи партизанські дії. Коли Німеччина капітулювала, він звернувся до бійців та командирів УПА із закликом продовжити боротьбу вже проти радянських окупантів. Підпіллям Шухевич керував до самої смерті. Його убили представники ем де бе ес ер ес ер п'ятого березня п'ятдесятого року.
першого липня дві тисячі двадцять другого року в Україні почав діяти візовий режим для громадян Р Ф. За два тижні до того відповідне рішення затвердив уряд. Перед тим, попри анексію Криму та війну, що точилася на Донбасі, росіяни мали змогу в'їжджати до України по закордонних паспортах. Хоча з кожним роком цей процес ускладнювали, проводячи ретельні перевірки, особливо чоловіків. Наразі громадяни Р Ф можуть потрапити на підконтрольні державній владі території України лише через кордон із Є С або Молдовою. другого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Павло Скоропадський ухвалив закон про громадянство Української держави. Він змінив спосіб набуття українського громадянства, що перед тим діяв в У Н Р. Якщо раніше для набуття громадянства потрібно було подати заяву за місцем перебування, то гетьман автоматично визнав громадянами української держави всіх, хто на момент виходу закону мешкав на її території. А заяву, навпаки, потрібно було подати тільки тим, хто від цього хотів відмовитися. Подвійне громадянство було заборонено. третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Р С Р ухвалила закон про всеукраїнські і місцеві референдуми. Він дозволив у подальшому провести всеукраїнський референдум першого грудня, на якому громадяни підтвердили акт проголошення незалежності України. У подальшому цей закон у частині всеукраїнського референдуму лише одноразово використовував Леонід Кучма. У двохтисячному році за його ініціативи відбулося опитування щодо реформи системи державного управління. Хоча чотири ініціативи, які винесли на голосування, громадяни підтримали, у життя їх так, а не втілили. У дві тисячі дванадцятому Верховна Рада затвердила новий закон про всеукраїнський референдум, проте згодом його скасував Конституційний суд. У результаті протягом дев'яти років в Україні взагалі не було офіційного механізму проведення референдумів. Новий закон затвердили вже за часів президента Зеленського та монобільшості в парламенті. Наразі застосувати його неможливо, адже це заборонено під час дії воєнного стану. четвертого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти невдовзі після захоплення Львова вчинили тут масові вбивства інтелігенції, переважно поляків. У ніч із третього на четверте липня гестапо за списками заарештувало професорів Львівського університету Яна Казимира, а також членів родин і всіх, хто був у їхніх квартирах. Спочатку заарештованих утримували в приміщеннях університету, а потім вивезли на розстріл. Загалом заарештували двадцять вісім учених, з них вижив лише один – професор Францішек Гроєр. Квартири вбитих професорів пограбували, а все, що не знайшли цінним, знищили. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.